третє вересня. Собача погода. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Перша Солунянам, п'ятий розділ, вірш вісімнадцятий. Коли люди незадоволені погодою, часто називають її собачою. Але не всі так її оцінюють. Я прочитала історію про пастора Флаттіха, який не терпів подібних висловлювань. Якось його запросили відвідати одного графа. Пастор полюбляв ходити пішки, тому відпустив посланого за ним візника. Падав сильний дощ, і в замок графа пастор дістався мокрим до нитки. Слуга, слуга одразу ж приніс суху одежу. «Ось, пане, передягніться. Сьогодні дуже погана погода, правда ж?» Графиня теж сердилась на погоду. Як сумно, на мій день народження така злива, а мені так хотілося прийняти гостей у нашому прекрасному садку. Пастор Фаттіх потішив її. Не турбуйтесь про гостей. У вашому будинку тепло й затишно. А дощ теж потрібен. А тим часом в гостинній кімнаті розмові було, розмова була лише про погоду. Гості прийшли до єдиної думки, що погода сьогодні ну просто собача. Нарешті всіх запросили за стіл і почали подавати вишукану їжу. Пастор спробував суп і голосно сказав: «Яка несмачна їжа!» Графиня, почувши таке, від несподіванки випустила ложку в суп, почервоніла, але не сказала жодного слова. Слуга приніс наступну страву. Пастор Флаттіх поклав собі трішки в тарілку, спробував і, відклавши виделку вбік, заявив: «Та це ж справжнісінький собачий корм». Графиня не витримала й тихо сказала: «Пан пастор, очевидно, достатньо розпещений, коли йому не подобаються Божі дари». «Пробачте, графині», – звернувся до неї пастор, – «ось ви дозволили собі образитись, коли я висловив свої незадоволення їжею, яку ви, до речі, навіть не готували. А самі ви незадоволені погодою, яку послав вам сьогодні Бог. І зрозуміло, чому для вас дощ сьогодні недоречний, а селяни радіють. Я використав ті ж самі вислови відносно їжі, які ви вживали стосовно погоди. А хіба погода не є Божим даром?» Графиня зніяковіла та попросила пробачення. Тоді пастор спробував всі страви і передав повару вдячність за смачно приготовану їжу. Потім він помолився, подякувавши Богові за зустріч. Ця історія давня. А чи навчила вона тебе бути задоволеним тим, що маєш?